Доброго дня. Ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про підсумки проєкту з раннього виявлення онкологічних захворювань. А проєкт мав назву «Крок до життя. Перевір себе». А в студії Олег Спіженко, це фінансовий керівник Центру онкології та радіохірургії «Кіберклініка» імені академіка Юрія Спіженко. Доброго дня.
Доброго дня.
Я знаю про те, що на початку літа все розпочалося, і протягом 2 місяців так триває ця акція і завершується десь наприкінці липня, так все?
Так.
А в чому полягає взагалі там, ну, там, мета, там, суть проєкту, його зміст?
Справа в тому, що мета даної акції полягає в доволі простому змісту. На жаль, онкологічні захворювання, вони є безсимптомними. І виявити їх на первинних стадіях, коли пацієнта можна врятувати і пролікувавши його, ми не позбавляємо його тих щасливих років життя, неможливо. Тому мета даної акції була це підвищення онконастороженості населення, змусити їх словом і переконанням приходити до лікаря як можна частіше, регулярно. Тому що коли вже онкологія, на жаль, дає симптоми больові, то це вже є четверта, третя стадія. А при таких тяжких випадках лікувати можна, але це стоїть питання якості життя. Скажімо, це не є збільшення тривалості життя, там на рік чи на два, а це є просто якість життя. Але тривалості не додає. Якщо ми говоримо про мету цієї акції, то саме онконастороженість повинна змусити громадян України, не чекаючи симптомів, прийти до лікаря і сказати: я хочу перевірити себе на такі-то, такі-то види онкозахворювань.
А це я приходжу до лікаря-онколога?
Ні, це може бути будь-який лікар, який, скажімо, дерматовенеролог, уролог, гінеколог, мамолог, хірург звичайний, і нейрохірург так само. І йому пацієнт розповідає свої симптоми. Там погіршення зору, погіршення сну, проблеми з, скажімо, зі стулом. Просто розповідає про своє життя. І вже лікар, як правило, це сімейний лікар, дає ті чи інші направлення на точні інструментальну діагностику. На МРТ, КТ, УЗІ, мамограф для жінок, УЗІ, там, лабораторні дослідження. Але перший крок – це є звичайне спілкування з терапевтом, сімейним лікарем, звичайним лікарем про свої симптоми. Чи, скажімо, побажання, що турбує, чи, можливо, є якісь проблеми в родині, є якась онкоспадковість. І ця історія, цей збір анамнезу дозволяє лікарю в найближчі там термін назначити пацієнту звичайний набір недорогих, це приблизно в 1000 гривень набору інструментальних досліджень, які би поставили питання, чи потрібно переживати, чи не потрібно переживати.
А ви кажете, що рак першого, другого ступеню це взагалі безсимптомне захворювання.
Звичайно, це безсимптомне.
А зараз ви кажете про те, що є якісь симптоми, погіршення, там якісь там проблеми зі сном, зі стулом і таке інше. А якщо нічого немає, як мені перевіритися? Буває рак легенів. Мені треба перевірити легені. Є рак там шлунку, є, ну, рак всього завгодно. Як перевірити весь організм?
Ну, Відносно є, звичайно, так називаємо чек-апи. Це таке англійське слово, по Україні це, звичайно, називається просто онкологічні обстеження там всього тіла. Вони проводяться там, звичайно, сучасними діагностичними обладнаннями, як комп'ютерний томограф, МРТ тіла, всього тіла з функцією DWI. Ці функції дозволяють навіть безсимптомно для самого пацієнта перевірити активність тих інших клітин ще на первинних стадіях, коли навіть ще пухлина навіть і не утворилася. Це так звана функція DWI на МРТ. Вона вже на сьогоднішній день доступна в Україні, вона є і в всьому світі. Але про неї мало хто знає, тому що вона, на жаль, не розповсюджена в державних установах, тому не є стандартом чи не є там якимось предметом для призначення лікуючим лікарем. Та і самі лікарі, на жаль, ми маємо певну проблему з фаховості і то що фаховості, а обізнаності в сучасних методах діагностики. Тому в тому числі ця акція мала на меті і сімейних лікарів, терапевтів, ті, що мають першу лінію зустрічі з пацієнтом, роз'яснити про сучасні методи діагностики. Це одна із других причин проведення такої акції.
А тобто зараз, тобто це не звичайні пацієнти, а ще й лікарі проходять якісь там курси, навчання і підвищення кваліфікації.
Звичайно. Це є глобальний такий процес, який все включав і підготовку кадрів, і тренінги для сімейних лікарів, і налагодження комунікації між різними структурами системи охорони здоров'я. Бо в нас є відомчі лікарні, в нас є приватні лікарні, в нас є центри сімейної медицини, в нас є лікарні територіальних громад у вигляді місцевих лікарень. І всі вони, на жаль, досі працюють в різних ієрархії і підпорядкованості. У нас є первинна, вторинна, третинна лінія медичної допомоги. Але на цьому проєкті ми спробували залучити всіх фахівців різних рівнів і підпорядкованості для однієї мети – створити медичний простір для пацієнта. Коли пацієнт не думає, чи він пішов до центру сімейної медицини, чи він пішов до центру інституту раку, чи пішов до приватної лікарні. В нього має бути мета Якнайможе швидше вирішити свою проблему. 10 днів є золотий стандарт для вирішення питання по онкології. Чи є рак, чи нема раку. Це є золотий стандарт. Якщо пацієнт і лікар в цей період часу зможуть пацієнту поставити точний діагноз, шанси на виліковність дуже-дуже високі.
Але все ж таки лікар, як ви кажете, повинен бути фахівцем.
Так. Бо з чим ми зіштовхнулися от саме в цьому проєкті. Коли лікар, поспілкувавшись з пацієнтом, дізнавшись про його анамнез, якісь там певні симптоми чи якусь спадковість по сімейним якимось зв'язкам, призначаються ті методи діагностики, які наявні в тій амбулаторії чи в тому діагностичному центрі, куди пацієнт звернувся, а саме УЗІ, рентген. На жаль, для онкології і УЗІ, і рентген це є, ну, можливість виявити там вторинні, там, третинну, там, якусь патологію чи там, третю, четверту стадію. Коли ми говоримо про першу, другу стадію, на жаль, ці методи діагностики є дуже слабкими. І, по суті, інколи можуть навіть пропустити. І пацієнт, щось відчувшись, якусь турботу там, із харчуванням, зі стулом, просто скинувши це все на якесь харчування, може це просто не замітити. А інструментальні діагностики, як рентген і УЗІ, просто це пропустять. Тому лікар, знаючи про те, що він має онконастороженість, що він розуміє, що це може бути онкологія, призначає там гастроскопію, там, бронхоскопію, КТ легенів, МРТ головного мозку, більш точні методи діагностики. Тому що саме вони дозволять лікарю сімейної медицини, терапевту поставити це первинна стадія, вторинна, третинна та четвертинна, ну, четверта стадія раку. Тому наша мета була саме це і роз'яснити лікарям первинної лінії, первинної медичної допомоги, які методи діагностики існують ранні. І це було предметом так само цього проєкту.
А зараз проект ще триває і буде тривати до липня включно.
Так, до кінця липня.
А яка є програма? Як я можу звернутися? Де я можу дізнатися, що у такій-то лікарні зараз на такому-то обладнанні, сучасному і таким-то фахівцем спеціально навченим, будуть проводитися там обстеження, наприклад?
Угу. Саме з метою для того, щоб пацієнт не переживав, що це якісь фінансові тяготи для нього, вся інформація міститься лише на одному сайті, це Київської державної адміністрації, для того, щоб пацієнт визволив своє бажання прийти взагалі. Всі інші процедури є безкоштовними. І тому участь приватної медицини в тому є лише як допомога, як інструмент для державної та комунальної лікарень. Тому вся інформація міститься саме на сайті Київської державної адміністрації.
А чому проект проходить влітку? Адже Київ, ну і взагалі великі міста, вони напівпорожні, всі навпаки роз'їжджаються.
Справа в тому, що предметом нашого обстеження є візуальні форми раку. До візуальних форм раку відноситься в тому числі рак шкіри. І ми хотіли саме до початку літніх відпусток, а ми почали ще, у нас мав на меті старт ще в травні, але там з певними технічними причинами ми перенеслися на червень, то ми ставили собі за мету бажаючих відпочити в теплих краях чи десь на сонці, здійснити первинну діагностику захворюваності на рак шкіри. Тому саме такий період ми і вибрали. Але це не кінець, в вересні почнеться там другий етап, більш такий потужний, тому що зараз ми проводимо першу роботу над помилками, проводимо. А в вересні ми взагалі хочемо зробити безстрокову акцію. Це, пане, має бути норма. І бажаючих долучитися до цієї акції дуже багато людей. Тим більше медицина у нас безкоштовна, <laughs> безоплатна.
Апаратура, за допомогою якої проводиться обстеження.
Угу.
Я розумію так, що в різних лікарнях вона різного ступеня сучасності.
Так. Угу.
І тому, наприклад, якщо я бачу на сайті Київської міської держадміністрації, що на цьому тижні задіяна лікарня, ну, наприклад, там номер 6, і я знаю, що вона не дуже така облаштована, я чекаю наступного тижня, коли буде задіяна лікарня, скажімо, там номер 7, яка є там відомчою і знаходиться в такому-то районі, там на Печерську, я розумію, що там і грошей побільше, і обладнання краще.
Угу. Ні, це хибне враження, тому що коли ми проводимо такі дні діагностики онкологічних захворювань в певних районних відділеннях медичних, то в цей самий час туди залучаються фахівці з Інституту раку, з приватних лікарень, такі як клініка Спіженко, такі як там клініка там, Ілая, ну, всіх, що входять в асоціацію, приватну асоціацію медицини, залучаються фахівці з Київського міської онкологічного диспансеру. І в одному закладі фахівці рівні там, професора, кандидата медичних наук, доктора наук, відомі фахові фахівці на рівні працюють з лікарями первинної ланки. І якщо б ви мали б можливість подивитися, як це відбувається на практиці, то це все наступним чином виглядає. Пацієнт заходить, а його зустрічає 5 топових лікарів міста Києва. І там все, і дерматоскопія, і УЗІ, і забор аналізів, і консультація уролога і гінеколога. Там дуже фахово. Нам дуже подобається, як це все відбувається там в цьому році.
А якщо я не потрапив під час акції в певну, там, наприклад, лікарню, я хочу пройти більш досконале дослідження, обстеження, це, я розумію, МРТ, DVI, так воно має назву.
Да. Угу.
Я роблю МРТ всього тіла, а потім з цими результатами хто з фахівців може розібратися, в цьому МРТ?
Так. Наразі ми живемо в дуже такому сучасному світі. Найголовніше, що пацієнту потрібно отримати від будь-якого центру МРТ там, чи КТ, комп'ютерної томографії, центру магнітно-резонансної томографії, це бажано отримати сам диск, в якому міститься первинна інформація. І вторинна є це консультативний висновок рентгенолога, де описується, робиться короткий опис і висновок лікаря. Але даний диск можна завантажити на сайт провідних клінік там України і там, я знаю, і Європи, і там, інших країн світу, де консультація по опису даного диску є безкоштовною, як один з опцій, як допомога пацієнту. Наразі в нашій лікарні так само є ця опція безкоштовна, і нам багато пацієнтів з різних країн світу надсилають диски просто для звичайного опису. Це наша така соціальна акція саме нашої лікарні.
А скільки, ну, приблизно може коштувати МРТ DWI? Адже я знаю, що є багато місць, де можна зробити, і там ціна коливається, там роки два тому там МРТ, здається, грудної клітини коштувало там 600 гривень, а далі там 800 і 1200 могло там коштувати.
Ну, DWI обстеження всього тіла, ну, на жаль, не буде коштувати ні 600, ні 800 гривень. Це приблизно ціна від 5 тисяч гривень. Я чому поясню, тому що при звичайному обстеженні МРТ, як правило, робиться зріз в 5-3 мм. Коли робиться обстеження всього тіла DWI, є міліметровий зріз. То якщо пацієнт має метрів 70, то 180, 1800 приблизно зрізи треба зробити для того, щоб пацієнта продивитися. І це, як правило, займає 5-6 годин для лікаря. До того ж, запускаються різні ліцензійні програми, там, вивчення функції біоактивності там клітини, її функціональність відповідно з іншим клітинами. Тому там дуже такий кропітливий об'єм роботи. І, на жаль, ринкова ціна даного продукту в різних там містах Києва приблизно від 5 до 12 тисяч гривень складає. Приблизно. Це все залежить від того, яке обладнання, яка ліцензія використовується. Ну, є дуже багато різних чинників, тому ринок цю ціну поступово стабілізує, але приблизно це від 5 так, до 12 тисяч гривень, залежно від затратної частини тої чи іншої лікарні.
А онкозахворювання, вони молодшають?
На жаль, по статистиці сказати так, що то, що вони молодшують, це, напевно, що краще науковців запитати, але судячи по нашій клініці, можу сказати наступне, що настільки молодше онкологія, скільки є більше інструментів діагностики і методів діагностики, які дають можливість сьогодні на більш ранніх стадіях його Ну, виявити, тому що, скажімо, вже американці довели, що той рак молочної желези, який є у жінки в 45 років, є зародження його в 18-річному віці. Просто методів діагностики, які би зараз на сьогоднішній день могли би цей кальцинат там чи новотворення виявити, на жаль, лише там в 25-річному, ну і далі пішло віці. Але наука йде вперед, і є вже онкомаркери, є різні, на жаль, різної правдивості методи діагностики, але все ж таки тут питання стоїть не те, чи виявити, чи не виявити. Тут питання стоїть, щоб людина сама почала цікавитися своїм здоров'ям, не чекати симптоматики, а собі зробити за стандарт. Я раз в 2 роки з родиною йду там до консультації там гінеколога, чи уролога, чи мамолога, чи просто до сімейного лікаря. Тому що питання стоїть життя. Якщо ми знаємо, кожен з нас, я вірю в те, що має автомобіль, і ми чекаємо, поки загориться лампочка сервісного обслуговування, то ми машину женемо протягом одного дня на ТО. А, на жаль, лампочки такої людини немає. І лише самооцінка свого життя і розуміння того, де ми будемо через рік, через два, по досвіду, людина робить для себе, на жаль, інколи висновки дуже пізно. Це ми знаємо вже по досвіду власної клініки і про те, як приходять пацієнти з якими скаргами і чому це не зробили рік тому назад чи півроку тому назад. Не звернув увагу, робота, діти, відпочинок. Я піду на лижі покатаюся там зимою, потім ще раз, потім схожу, а потім боль пройшла, а потім, ну і так от воно потім на потім на потім. І ми маємо, на жаль, там рак простати, метастази в позвоночник. А це вже, на жаль, четверта стадія.
Мгм. А взагалі рак – це спадкове захворювання? Якщо у мами, наприклад, були там рак молочної залози, тоді і донька повинна там, ну, там, звертати на це увагу.
Справа в тому, що ще раніше, років, може навіть 5, у нас була звичайна гістологія. Просто там цитологія чи гістологія, яка визначала просто це рак чи не рак. Зараз наука вже пішла трошки далі, на порядок вперед, і ми вже до кожного раку можемо визначити підтип раку. Генетичну спадкованість, гормонозалежність чи не гормонозалежність. І наука йде вперед. Наразі достеменно невідомо, чи є спадковість, чи це є стрес, чи це є екологія. Є різні фактори, які впливають на онкозахворюваності. Але сказати однозначно, що якщо у мати була там рак молочної желези, а дитина має вже бігти завтра, сказати так не можна, це пише для науковців питання. Але те, що це має вмикнути режим насторожі, то так. Скажімо, для меланоми шкіри, по протоколу навіть європейському, якщо в родині є випадок захворюваності меланоми шкіри, рак шкіри, то вся родина підлягає огляду протягом року.
Мгм.
Є, ви кажете, режим занепокоєності, так?
Да.
Да. А є режим, здається, ну, вже він переходить у якусь там паніку, а можливо навіть і маразм. Кажуть, що відомі акторка Анджеліна Джолі навіть взагалі вирізала собі молочні залози, боячись захворювання на рак молочної залози. Це вихід такий?
Ну, насправді клінічних даних ми не знаємо причини того видалення, але точно, що вона це зробила при консультації з лікарем, і не одного, напевно, що. І є ризики певні. У мене є однокласники, які дружини в мене оперували так само в 29-річному віці, тому що є ризик високий ступеню. Не можу сказати, що якість життя і тривалість життя інколи має бути в пріоритеті відносно візуальних там якихось властивостей. Тому це особисте вирішення пацієнта разом з лікарем повинно бути.
Мені здається, що має значення, ну, рак якось так підсвідомо ми вже його боїмося. Чи таке це проблема.
Це проблема. Да.
І я помітив останнім часом, ну, півроку, збільшилася реклама на білбордах, на якихось там тролах, розтяжках і так, про кіберніж, про те, що рак – це не вирок, про клініку сучасної онкології, ізраїльські лікарі радять і таке інше на цигарках написано. І, ну, я помічаю це там 25-м кадром, це там, чи там 38-м, і це впливає на мене. Не забагато такої реклами, яка є негативною, мені здається.
Знаєте, я коли я спілкуюся зі своїми друзями, дуже близькими друзями, однокласниками, друзями, партнерами по бізнесу і тому іншому, ще з жодного я не змусив прийти до себе на діагностику. Не переконаннями, не словами, жодними словами. Просто немає можливості подолати цей страх онкозахворюваності. Каже, краще так і проживу, як воно є. Просто людина не усвідомлює наслідків. Це не життя після діагнозу рак, на жаль. Тому вони приходять тільки лише тоді, коли вже є симптом больовий. Тоді лише можу розвести руки, кажу, ну тут в такому випадку наша лікарня може допомогти там зняти больовий синдром, продовжити на 5, 6, 7 років, продовжити. Але те, що це не буде вилікованість, це, на жаль, так воно є. Але коли ми маємо первинні другої стадії, це 99%, навіть і 100%, що лікування може бути подолане. Тому ця реклама саме тому і спрямована на те, щоб пацієнт повинен просто бачити їх щодня. І коли, не дай Бог, щось таке подібне в нього трапиться, він повинен знати, о, я це бачив, я це знаю, десь треба це зателефонувати, саме з цією метою. І чим більше її буде, чим більше вона буде соціально доступна, ця реклама, тим легше буде для пацієнта в першу чергу.
А ви сказали, що жодного з своїх знайомих і партнерів по бізнесу ви не змогли переконати.
Да.
А скільки людей прийшло на обстеження, коли проходить ця акція «Крок до життя. Перевір себе»?
Приблизно то є десь, по тим даним, що є зафіксовані, це є десь 6-7 тисяч громадян України. І статистика, на жаль, не дуже вдала. Це 10% онкозахворюваності.
Але це рак виявлений на первинній там, чи другій стадії, і це на
Первинній стадії, да. В першу чергу це первинні стадії були.
первинна стадія. І тобто це взагалі, ну, великий плюс, адже якщо б вони...
Для пацієнта величезний плюс.
Угу.
Для пацієнта це величезний плюс, тому що от у нас попався такий випадок клінічний. Чоловік 45 років здав ПСА, це простатоспецифічний антиген, це такий аналіз, коштує всього 98 гривень. Здав такий аналіз, і в нього він був збільшений. Це є ознака раку простати. Він прийшов в інститут раку, до нашу клініку Спіженко звернувся, провели всебічне обстеження і провели 20-хвилинне опромінення там кіберножем. І ми маємо 99% ефективність такого лікування. І пацієнт вже може забути ефективно, що це була така, у нього такий випадок в житті. А якби він би цей момент пропустив і прийшов через 2 роки, коли вже пішлися болі в спині, він сказав, що прийшов би до мануальщика, пішов би на масажі, пішов би потім до нейрохірурга, потім пішов в такі довгі лінії, то він до нас би вже звернувся з метастазом там, в печінку, там, головний мозок. Тоді вже ми мали би ефект плюс-мінус рік. А зараз ми маємо ефект там, плюс 20, плюс 40 років до життя. Ну, це колосальна різниця всього-навсього в одному році.
А кіберніж, ми чуємо таку назву, але ну, там багато хто не знає, що це таке. Що таке кіберніж?
Кіберніж? Ну, науково доведено, що є два методи знищення пухлини. Це або відрізати її, або її знищити будову клітини, тобто ядро. Ракові клітини, по суті, то є, якщо так загальними словами, то є та сама клітина сусідня, але вона є більш активною і розмножується більш швидше, ніж та сусідня клітина. І з часом вона породжує нові клітини, які мають узагальнений процес, більш активний, ніж сусідні, і видавлює здорові клітини. Так от, завдання кіберножа це є знищення ядра клітини, де є ДНК, РНК, тобто про запрограмованість її на розмноження. Знищуючи ядро клітини, ми досягаємо ефект знищення самої пухлини при збереженні здорових клітин. Це є просто унікальна технологія. Ну, описати її Словами її масштабність і наукове досягнення це дуже-дуже тяжко. Але про те, що це є ефективним саме для первинних, вторинних і третинних стадіях, це просто нонсенс, тому що ми вже працюємо вже 6 років і маємо право це сказати, бо у нас вже є 20 тисяч пацієнтів з усього країн світу, ми вже маємо той досвід, який нам дозволяє казати, ми в цьому впевнені. Тому ми тут, напевно, експерти в цьому є.
А може знайти таку вакцину, щоб зробити щеплення від раку дитині там в півроку і все. І про все це забули.
Ми про це мріємо.
Ну, зараз поки що це просто такий.
Це наукове досягнення має бути. І Україна в цьому дуже йде вперед. До речі, у нас тут є інститут Кавецького, там є такий Віктор Чихун, директор цього інституту. І ще коли був Юрій Павлович Спіженко, будучи міністром, вони робили ці розробки разом з японцями. І ми є один із лідерами саме розробки цієї вакцини щодо онкологічних захворювань. Ну, напевно, ще там, не хочу загадувати, але років 5-6 ми ще попрацюємо, Україна попрацює, і ми щось будемо мати якийсь ефект. Тому що вже на сьогодні відносно певних видів захворюваності є онкомаркери. Якщо вже онкомаркери є більш високочутливі, значить є їхня генотип, який вже розшифрований. Тому ми сподіваємося, що кожен наступний рік дає якісь нові досягнення. І що ми завжди кажемо пацієнту, що не потрібно здаватися. Рак – це не вирок, це лише та захворюваність, яка, на жаль, зараз ще не лікується, а завтра вже може лікуватися. Тому надійтеся, сподівайтеся, ми разом з вами лікуємося, боремося з цим захворюванням всі разом.
З нами сьогодні був Олег Спіженко, це фінансовий керівник Центру онкології та радіохірургії кіберклініка імені академіка Юрія Спіженко. Говорили про проєкт, який зараз триває, «Крок до життя. Перевір себе». Отже, протягом липня ви ще зможете перевірити себе. А де саме перевірити себе, ви зможете це перевірити, якщо зайдете на сайт Київської міської держадміністрації і звернетесь до фахівців. Дякую вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.